Людина може виконувати навчальні постріли. Це схоже на броньовик ворожий, значить, активуємо ракету. Знаходимо об'єкт. До нього у нас зараз 280 метрів. Виконуємо пошук цілі. Так, ракета пішла. 3 мільйони нам надає Український ветеранський фонд, ще півмільйона ми вкладаємо власних коштів.
Про те, як війна може стати поштовхом для розвитку власної справи, поговоримо із Дмитром Горішним. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Ваш головний фокус уваги на симулятори протитанкових систем, так?
Так, це правда. Це є основним нашим проєктом. Це все починалося зовсім не як бізнес, а починалося як волонтерський проєкт. І, в принципі, до сьогоднішнього дня в подібному контексті воно існує. Тобто це не колектив співробітників, а це колектив фанатів, ентузіастів. Це люди, це українці, це полтавці, це патріоти, це ентузіасти, які хочуть працювати, які вміють працювати, які хочуть вчитися. Це дуже різношерстний колектив.
Що ви робите? От розкажіть про специфіку вашої роботи.
Ми маємо вчасно реагувати на запит військових або силових структур на навчання володінню зброєю, тому що зброя може бути найсучасніша, зброя може бути найдосконалішою, але якщо оператор не вміє нею керувати або не має можливості навчитися, то її ефективність множиться на нуль. От якраз ми намагаємося закрити це питання. Зробити її ми це все намагаємося в максимально легкому, компактному, доступному, user-friendly вигляді. І, мені здається, у нас щось починає виходити.
Нещодавно ви виграли грант. Та скажіть, будь ласка, що це був за проєкт і куди ви гроші спрямуєте?
Цей проєкт стосувався саме серійного виробництва нашої продукції, тому що розробка давно ведеться, вона вже продукт розроблений, дрібносерійне виробництво в волонтерському форматі воно є, але зараз ми побачили просто, що запит настільки потужний, що ми просто на коленки не справляємося з цим всім. Тобто треба розширятися, треба масштабувати це все діло. Без грантової підтримки ми могли би це зробити. Рано чи пізно ми все ж таки якби накопичили, закумулювали би ці ресурси, але коли держава, коли громада і так далі виступають з ініціативою підтримати, ми виграємо дуже дорогоцінний час. Тобто серія почнеться раніше, ефективніше, більше людей навчиться.
А це грант від Українського ветеранського фонду.
Все правильно, саме від них.
І яку суму ви отримали?
Проєкт прорахований на 3,5 мільйони, з них 3 мільйони нам надає Український ветеранський фонд, ще півмільйона ми вкладаємо власних коштів.
Щоб його виграти, цей грант, що потрібно було зробити? Тому що, мабуть, учасників вже було багато охочих.
Перш за все, треба було мати проєкт, тому що коли у тебе немає проєкту, а лише бажання отримати грант, у тебе нічого не вийде. Тобто проєкт був готовий, його треба було сформулювати на папері, викласти зрозумілими думками, щоб це було зрозуміло не лише команді розробників, а й команді експертів зі сторони.
Це було трошечки лячно. Ну, здавалося, це дуже забюрократизована система, тобто ми її ніколи не подолаємо, там буде купа всяких паперів. Насправді, команда цього ветеранського фонду дуже дружня, дуже адекватна, дуже адекватні вимоги. Тобто будь-хто абсолютно, хто має реальний якийсь бізнес-проект, він може туди податися і отримати цю підтримку. Якщо ви розумієте, що у вас є класне виробництво, не знаю, там крафтового сиру, чи то якоїсь там суперексклюзивної меблі, і ви підпадаєте під ту категорію, кого підтримують, неважливо. Тобто це не обов'язково якийсь супервисокотехнологічний проєкт. Ви фахівець в цьому, ви вмієте шити класні сумки, чи то в'язати класні шкарпетки, можете пояснити, чому вам потрібні ці гроші, що вони вам дадуть. Експерти це все оцінять і підтримають, якщо ви дійсно розумієте, що і як ви хочете зробити.
У вашому випадку ветеранський фонд, то логічно, що ви ветеран.
Так.
Та можете розказати цю частину вашого життя?
З весни 2014 року так сталося, що я потрапив до лав Збройних сил, провів там якраз перший рік. На той момент якби побачив, як виглядає не регулярна армія в наших там рожевих окулярах, а побачив, як виглядає безпосередньо армія мобілізованих, коли люди приходять з цивільні, по суті, які колись мали якийсь досвід там військової справи, але в одну мить довелося з колін піднімати військо. Побачив цей запит, виконував я тоді переважно технічні ролі. Ну, як бачите, зараз я технарем якби і залишився, тобто нікуди це все не ділося. Займався обслуговуванням, навчанням, був інструктором, готував, обслуговував ці всі системи, з якими зараз працюємо.
А до 2014 року у вас досвіду військового не було?
Не було, у мене була військова кафедра з абсолютно іншим фахом. Тобто, коли я прийшов на службу, мені довелося навчатися всьому з нуля, абсолютно. І пройти шлях від командира взводу, бо я був офіцером, це було дуже складно, коли ти, будучи дуже фактично наймолодшим своїм підрозділом, тобі вручають тут якби людей, техніку, задачі, з якими ти маєш розібратися. Дуже багато було пророблено роботи, багато чого треба було зробити інакше. Велика дяка хлопцям, які мене тоді витримали як молодого лейтенанта. Вони круті, я їх дуже поважаю, я їх дуже люблю. Без них би я не пройшов цього шляху. Ну і так потихеньку від командира взводу дійшов по службі до заступника з озброєння роти, ну і безпосередньо займався цими технічними питаннями. Навесні 15-го року ми звільнилися, наша хвиля. Після цього службу не продовжив, але ну, нікуди воно не вивітрилося, потреба залишається. І, опинившись на гражданки, як це говориться, почав шукати команди, намагатися реалізувати декілька проєктів, які я побачив, що вони дуже-дуже потрібні. От десь до 16-17 року, рік-півтора, йшов активний пошук, перебрано було багато-багато команд, і крутих бізнесменів, і крутих виробничників, і ті, хто казали, що це елементарно, і ті, хто казали, що це неможливо. Врешті-решт, тут, в Полтаві, на місці підібралася команда, і ми ввірвалися в цю роботу.
От за нашою спиною якраз результати вашої роботи та ваших творінь. Розкажіть, будь ласка, що і як працює і над чим ви працюєте?
Ну, коротенько. Ось зліва у нас стоїть ПТРК «Фагот». Ми з нього і почали нашу роботу. Саме першим у нас з'явився симулятор ПТРК «Фагот», який ми випробовували вже починаючи з зими 17-го року, фактично весь 17-й рік ми випробовували на базі мого батальйону в Сумській області. Так, ракета пішла, йде в ціль. Ми супроводжуємо ціль і танчик знищений. Ледь не втік за перешкодою. А це у нас безпосередньо РПГ-7. Найбільш поширена в світі протитанкова система. Це виявилося найбільш затребуваний продукт під час повномасштабної війни. Коли здавалося би, що штука дуже проста, всі з неї вміють стріляти, а повномасштабна війна в черговий раз показала те, що стріляти можуть всі, а влучати можуть далеко не всі. І треба вчити навіть простим речам. Благо, до війни у нас були думки, були ідеї, як це все реалізувати. Ми розгорнули дуже швидко оперативно масове виробництво, ну, кустарне, але все ж таки маленькі, легенькі, компактні мобільні комплекти поїхали по всій країні, яких ми розповсюдили, ну, прям, мабуть, сотні півтори-дві, це точно. І завдяки цьому, якби ми отримали фідбек і змогли на основі того волонтерського проєкту зробити вже більш-менш закінчений продукт, який вже зараз постачається безпосередньо в підрозділи різноманітні, і там його використовують для навчання. Що це таке? Тобто, як ви бачите, в руках у мене зараз імітатор гранатомета. Це вже наступна якби генерація цього продукту. Зроблена вона розроблена для гуртків військово-патріотичного виховання, у яких гранатомета свого власного немає. На гранатомет, в даному випадку на імітатор, встановлюється елементарний кронштейн, встановлюється Android-пристрій з програмним забезпеченням нашим. Є система зчитування роботи ударно-спускового механізму, і людина може, бачачи перед собою на екрані повну копію реального прицілу, виконувати навчальні постріли по цілям, які рухаються. При цьому міняючи різні сцени, різні дальності, різні типи боєприпасів. Це все вона тренується, навчається, робить помилки тут на навчанні, а не в бою.
Кого зараз найчастіше, найбільше тренуєте, навчаєте і як швидко цьому можна навчитися?
Більше всього я зараз навчаю якраз таки виробничників, тому що зараз питання стоїть навчити тих, хто буде виробляти це масово. На початку На початку ми інтенсивно навчали безпосередньо самих гранатометників у військових підрозділах. Пізніше ми сконцентрували свою увагу на навчанні інструкторів. Тобто ми розуміли, що якби запит величезний, нашої невеличкої команди просто не вистачає, тобто треба якось клонуватися. Тому до нас з усієї України приїжджали адекватні дуже хлопці, яких ми навчали, ми їм вручали це обладнання, і вони їхали, несли світле добре в свої підрозділи, в свої громади. Зараз фактично ми проводимо набагато менше навчання, тому що вже і запит трошечки приспав, але для підтримання, скажімо так, кваліфікації в підрозділах, підрозділи хочуть собі якісний, гарний продукт. Тому зараз я навчаю вже не військових, а я вже зараз навчаю виробничників, які це будуть робити для військових. Перед собою ви бачите прицільну сітку, бачите горизонтальні лінії.
Угу.
Найвища розрахована у нас на стрільбу на 200 метрів, друга на 300 метрів. Далі, то вже дуже далеко, ми сьогодні з вами не будемо туди стріляти. Знаходимо об'єкт. До нього у нас зараз 280 метрів, значить, треба цілитися в його передній край між першою і другою лінією. Взводити курочок перед пострілом, коли ви рішуче готові, і виконуємо постріл. Вогонь. Граната полетіла, занадто високо було. Повторюємо з урахуванням нашого промаху. Знову зводимо курок. Наводимося в передній край цілі, робимо постріл. І що? Ціль палає. І останнє, над чим ми зараз працюємо безпосередньо, тобто ви бачите поточний стан робіт по симулятору для ПТРК «Джавелін». Ми до нього якось так не підходили, тому що американці разом з протитанковими комплексами постачали в Україну також і симулятори, але виявилося, що їх не вистачає, тобто треба в тому числі і наші українські. А ще був великий запит, знову ж таки, в мобільності. Тому взялися, зробили, передаємо зараз в бойові підрозділи, це вже буде другий, який поїде в підрозділ, не хочу озвучувати який, але ви всі про нього постійно чуєте. Що тут ми маємо? Ми маємо, як бачите, звичайно, у нас транспортно-пусковий контейнер, до якої приєднується повністю з нуля виготовлений заново макет, масогабаритний, повністю функціональний пускової. В наглазники оператор бачить картинку, яка відповідає тому, що він буде бачити при роботі в бойових умовах. Перед ним розташовується, якщо це ми працюємо в полі, інструктор, який бачить, от як ви зараз можете бачити переді мною. Зараз пробуємо з Джавіка спалити якусь ворожу ціль. Так, приймаємо найбільш зручне для джавелінщика положення. Не завжди так в житті виходить працювати. І що? І шукаємо на місцевості ціль. Здається, це вона. А ну-ка, наблизимо.
Це схоже? Так, це схоже на броньовик ворожий. Значить, активуємо ракету. Чекаємо, допоки запуститься головка самонаведення. І спалимо цей металобрухт. Ага. Встановлюємо рамки і робимо пуск керованої ракети. Далі, після пуску, вже вона не потребує нашого втручання, лише чекаємо результата. БТР знищено.
Щоб ось це все спроєктувати, виготовити, скільки часу пішло у вас?
Деякі технічні рішення, вони пройшли, мабуть, генерації по 10. Тобто 10 разів ми щось робили, ми помилялися, ми отримували фідбек від військових, ми самі бачили свої косяки, помилки і поверталися, переробляли це. В часових проміжках це займало на початкових етапах, тобто самі принципові речі ми вирішували по 2-3 роки, ми при цьому перепробували по багато схем. Зараз фактично, ну, коли це вже ми вже набули значного досвіду, то відпрацювання Джавеліна на 9 травня в Києві ми спілкувалися про можливість його виготовлення. Через 2 місяці вже перший підрозділ взяв в експлуатацію перший зразок. Зараз ми вже бачимо більш-менш серійний варіант. Тобто отакий ми зараз вже будемо поширювати. Ставимо цілі закрити всю потребу Збройних сил України. Вона може бути різна. Тобто, звичайно, вона може, цей симулятор мав би бути щонайменше в кожному батальйоні. Дай Бог спочатку, щоб він був хоча б в кожній бригаді. Роботи у нас дуже багато. Якщо ми зараз запустимо серійне виробництво, дай Бог, може, за років за 3 ми зможемо закрити потреби наших Збройних сил. Ніхто такого ніде в світі не робив. Службовці ще не зовсім розуміють, а як це має потрапляти в війська, тому що фактично зараз функції навчання передаються, можуть бути передані безпосередньо в підрозділи, те, чого раніше не було. Тобто хочеш вчитися працювати на Джавеліні, от тобі відрядження, їжджай в навчальний центр. А як це так, ти будеш у себе вчитися в підрозділі? У тебе бойовий підрозділ, твоя задача воювати. А мобілізована армія, вона вносить деякі свої корективи. І дуже багато залежить в майбутньому цього проєкту, як правильно ми спрацюємо. Це і від нас залежить, як ми будемо комунікувати з владою, з місцевими органами, тому що треба поширювати це не лише серед силових структур, це треба поширювати і серед гуртків військово-патріотичного виховання, і в навчальних закладах. Цим проєктом передбачено, що через рік у нас гарантовано буде передано в військах щонайменше 50 зразків різних симуляторів. Це дуже мінімалістично. Тобто, фактично, це якщо все піде не так, то 50 точно опиниться в військах. 50 – це вже на порядок більше, ніж там уже є.
Те, що ми ставимо амбіційні для себе задачі, ми бачимо, що їх треба близько 1000, то ми намагаємося за рік, ну, робимо все для того, щоб за цей рік ми закрили потребу, ну, хоча б в декількох сотнях цих симуляторів різних типів. Актив цього проєкту на сьогоднішній день складає все ж таки десь в районі там 5 людей. Це якби стовпи, на яких це все стоїть, ті, які виконують максимум задачі. Залучених до цієї роботи дуже багато, тому що залучені в тому числі і крупні виробництва. Туди я не ходив в цех, не питав, скільки у вас там хлопці виконують мої задачі, але ну, на 5 тримається весь цей двіж. Зараз, коли ми отримуємо підтримку від Українського ветеранського фонду, ми приділяємо максимум уваги розширенню. Тобто ми набираємо нових людей, які будуть навчатися, ми завозимо, обладнуємо нові виробничі потужності. Тобто ми виробництво ставимо трошечки на паузу. А от коли через місяць ми всіх понавчаємо, все повстановлюємо, от тоді плануємо трошечки якби і стартануть. І вже до Нового року, уже щоб нові люди, навчені, підготовлені на новому якісному рівні, виготовили перші серії, пробні, і подивитися, пощупати, а що ж воно виходить, коли не ми своїми ручками це все робимо, а робить хтось.
І скільки таких людей планується?
Скільки таких людей? Таких людей на нашому безпосередньо виробництві я розраховую, що в найближчий місяць, дай Бог, мені вистачить сил знайти і навчити хоча б 4-5 людей, і кожного місяця по декілька додавати.
А легко знаходити цих людей?
Катастрофічно важко. Це майже нереально. Так, ми знаємо, тобто, начебто, ходячи по вулицям, ми чуємо про те, що нема роботи, нікуди податися, я такий талановитий, я все знаю, я все вмію. А коли ти кидаєшся знайти отого ж самого талановитого, то не так то й просто. Причому це доволі такі, ну, прості технічні вимоги, це не треба нам там якихось вундеркіндів з суперзнаннями. Просто людина акуратна, яка готова вчитися, яка готова працювати. Ну, можливо, трошки не для камери, але все ж таки ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день, на жаль, дуже багато хто переховується у мами під спідницею або ще десь. І фактично, ну, більш-менш активні в професійному плані є у нас хто? У нас є ветерани, ті, хто вже демобілізувалися, списалися за якимись міркуваннями. От вони фактично стають для нас, ну, по-перше, ми в цій тусовці знаходимося, в ветеранській, і тому вони для нас пріоритетні для працевлаштування. Можна працевлаштовувати на ті роботи, які не вимагають якоїсь фізичної сили, і ми дійсно якби розглядаємо кандидатури дівчат, які не бояться працювати в цеху, тому що цех – це не завжди прям такий жах, як вони собі малюють, а можна працювати доволі таки в комфортних умовах, не гірше, ніж в м'ясному магазині, а навіть краще. І спробувавши один раз попрацювати на виробництві, ніхто з цих дівчат уже назад в магазини не повертається. У нас була чимала когорта людей, яким було там 60 плюс трошки років, які ще дуже хочуть бути корисними в справі перемоги над ворогом. Але армія їх уже не бере. Просто за віковим цензом їх відправляють на гражданку. І от це для них також можливість проявити себе.
Дмитре, і на вашу думку, що нас може якомога швидше наблизити до перемоги? Що повинно нами керувати?
Продуктивність, ефективність, небайдужість. Пройшов той час, коли достатньо для перемоги або для спасіння з порятунку ситуації було просто робити окопні свічки чи плести сітки. Я, можливо, скажу непопулярні речі, але, панове, сьогодні війна у нас високих технологій. І кожен з нас має знайти себе в п'ятницю після роботи, в суботу до обід, де він може бути залучений в цьому всьому. Якщо не сам розробляти, виготовляти, то все ж таки якби долучатися, не тільки донатити там по 50 гривень, а ми маємо дуже активно вливатися в цю всю двіжуху. Все залежить від нас, тому що розраховувати тільки на підтримку ззовні ми не можемо, на жаль. Це завжди буде для нас дуже-дуже болючою темою. Ми маємо бути самі забезпеченими зброєю, технікою, матеріалами власного виготовлення. Тому дуже важливо, щоб ми стали професіоналами, щоб ми перестали боятися братися за складні масштабні проекти. Ми це можемо, ми це вміємо. Коли хтось дивиться, ну я не знаю, на вантажівку, на якусь там спецтехніку і так далі, давайте кожен подумає, а чи його підприємство може це виготовляти для потреб Збройних сил України. І повірте мені, в Полтаві знайдеться багато підприємств, які можуть приносити користь.
Поштовхом для розвитку вашого проєкту стала саме війна?
На жаль, так. І не тільки мого проєкту, а багато технологічних якби проєктів в Україні почали шевелитися саме з початком повномасштабки. І, будь ласка, панове, якби я звертаюся до всіх, хто зараз займається виробництвом, розробкою, тобто не спіть, не боріться. Зараз, поки це стоїть на повістці дня, треба вриватися, треба робити, це треба зараз. Воно не буде потрібно завтра чи післязавтра. Воно і завтра, і завтра згодиться. Але не втрачайте можливість, будь ласка, зараз працюйте на максимум, поки в цьому є максимальний запит.